Учасники зовнішнього незалежного оцінювання з фізики збираються біля Черкаської спеціалізованої школи номер тридцять три. Серед них жителька Корсунь-Шевченківського Марія Сердюк.
Я готувалася протягом року. У мене було три заняття індивідуально на тиждень. І тут вже останні дні, це останній місяць, я там ходила десь разів п'ять на тиждень на фізику.
Підтримати свого сина Іллю прийшла черкащанка Наталя Зима. Говорить, що налаштовувала сина на позитив.
Хочеться, щоб здав добре, <laughs> щоб на бюджет поступити. Ми виключали трохи мізки в останній вечір і налаштовувались на позитивний результат.
Ілля завершує цьогоріч одинадцятий клас Черкаської школи номер тридцять два. Майбутнє, каже, планує пов'язати із ай ті і розповідає, з яким настроєм прийшов на тестування.
Якщо ти щось вчив, ти все одно щось напишеш. Не можна такого, щоб учить, учить і нічого не написати взагалі.
Температуру та самопочуття перед та під час тестування перевіряє медсестра Людмила Біда.
Я перебуваю в медпункті до закінчення З Н О.
Після перевірки документів та запрошення до пункту тестування учасники шукають аудиторію, в якій писатимуть завдання. У цьому закладі освіти складати фізику зареєструвалося двісті сорок абітурієнтів, розповів відповідальний за пункт З Н О Микола Чорноіваненко.
На кожну аудиторію є інструктор, старший інструктор, це відповідно вже тридцять два на два, тобто шістнадцять на два, зрозуміло скільки тридцять два. Далі помічник, я відповідальний, плюс уповноважена особа і п'ять чергових.
За словами відповідального за пункт тестування, всі зошити для написання робіт до початку З Н О лежать ось у цьому сховищі. Воно опломбоване і під наглядом поліцейського. Далі коробку у присутності старших інструкторів відкривають і з'ясовують, де перевірятимуть роботи.
Харків. У уповноваженого є також технологічна карта, і за цією картою я пройшла по кабінетах, подивилася, що тут створені дуже гарні умови для зовнішнього незалежного оцінювання. Це теж мій обов'язок.
Не полишає повторювати інформацію перед тестуванням Дмитро Кравченко з Руської Поляни. Каже, готувався до З Н О самостійно.
Зараз повторюю фізику, аморфні тіла та ізотропія. Готувався в школі, на репетиторство не ходив, в основному сам все повторяв.
На п'ятнадцятьох учасників чекають ось у цьому кабінеті. Кожен із них має свій номер та місце, розповідає старша інструкторка Тетяна Кисленко.
А потім вже все чітко виконуємо інструкції, які нам надані. Роздаємо і бланки відповідей, клеїмо наклейки, і зошити роздаємо, діти перевіряють, чи правильні, чи там немає ніяких пошкоджень.
Через дві години від початку тестування своїми враженнями ділиться Єлизавета Сластієн. Говорить, що готувалася до З Н О інтенсивно.
Завдання Були не такими складними на перший погляд, дивлячись, що саме ти готував, але більшість із них я виконала, тому що готувалася, а деякі були такі, що не всі формули пам'ятала і не все зробила, але так то нормально.
За словами учня Черкаської школи номер сімнадцять Ярослава Люшняка, найбільше завдань стосувалося програми одинадцятого класу.
Завдання були середньої важкості, я все зробив. Були закони Ньютона на відповідні завдання. Потім так, термодинаміка, оптика і ядерна фізика була. Це найбільше завдань було.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.